Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як правильно вставити карту пам'яті в нашу камеру. Дивіться, в кожній камері є картоприймач. І він, якщо камера зовнішня, є у нас повністю закритий заглушкою. Якщо ця камера у нас є внутрішня, наприклад, одна з моделей внутрішньої камери є картоприймач відкритий. Ми це покажемо, як це робити на зовнішній камері. Беремо викрутку, відкручуємо два болтика. Відкрутили ми. Між іншим, дивіться, можливо, ви цього не знали. Тут, коли відкручуєте в моделі F22P чи F42P чи F22 FEP чи F46 FEP, ми говоримо це про 2 і 4 піксельні камери. Всіх цих камер є під заглушкою, там де вставляти карту пам'яті, є кнопочка Reset. Тобто ми, зажавши її на 10 секунд, ми можемо скинути нашу Wi-Fi камеру до стандартних налаштувань. Але поговоримо детальніше про вставлення карти пам'яті. Беремо, в приклад, карту пам'яті 128 ГБ. Так. Відтягуємо карту пам'яті. Оп. І саме основне, дивіться, щоб ми її не вломали, бо досить багато хто дзвонить з клієнтів і кажуть, як її встановити, щоб не вломати. Дивіться, намальована карта пам'яті. Бачите, в такому варіанті, як вона намальована, так ми її і вставляємо. От так, як ви бачите, так і ми її вставляємо. Дивіться. Запихаємо ми в лоточок. Звичайно, все з розумом. Ми маємо таку собі. Так, встановили. І нажимаємо. От. Вона має у нас защолкнутися. Все з розумом. Коли ми нажимаємо повторно, вона відходить назад і ми можемо її зняти. Ще раз наголошую вам, защолкнули. Ще раз наголошуємо, ніхто карту пам'яті 10 разів не витягує. Один раз, коли ми монтуємо камеру і встановляємо її на монтажну коробку, ми це робимо один раз. Потім беремо заглушку, яку ми вкручували. Тут є дві направляючі, такі дві пластмаски. І вставляємо по тих направляючих оці два отвори. Вставляємо заглушку і закручуємо назад. Все, весь процес вставлення карти пам'яті в нашу Wi-Fi камеру завершений. Закручуємо також все з розумом.
Коли ми говорили про кнопку Reset, її не обов'язково знімати заглушку, щоб її ресетнути. Тут є кнопочка Reset. От і все. До наступних уроків.